Натхнення від рідного краю. Миті, зупинені нейрохірургом. Персональну виставку під такою назвою представив у Коломиї заслужений лікар України, завідувач нейрохірургічного відділення обласної клінічної лікарні Юліан Худецький. У Національному музеї Гуцульщини та Покуття фотоаматор представив 116 робіт. Виставка – це подарунок коломиянам до храмового свята Спаса, каже автор, а для нього це зустріч із земляками. Адже Юліан Прокопович народився у Коломийському районі, а його дружина – коломиянка. Ми теж побували на урочистому відкритті. Про це розкажемо далі. Фотоаматор, заслужений лікар України, завідувач нейрохірургічного відділення обласної клінічної лікарні Юліан Худецький народився 1942 року в селі Угорники Коломийського району, закінчив технічне училище, практикував на приладобудівному заводі, пізніше, навчаючись у Івано-Франківському медичному інституті, виточував у цеху придумані інструменти, адже дуже мріяв про хірургію, багато читав, просився на розтини, вчився всюди і у всіх. Саме така творча енергійність і працьовитість допомогли Юліану Худецькому утвердитися у Маринопільській лікарні, вирости від лікаря-хірурга до завідувача хірургічним відділенням обласної клінічної лікарні, далі головного нейрохірурга управління охорони здоров'я області. Фотографією захопився теж давно, десь 40 років тому, пригадує пан Худецький. Останні 15 став приділяти фото більше уваги. В основному автор увіковічнює на світлинах неповторні кадри природи.
Я люблю фотографувати квіти, воду, сонце, все живе. Чому природу я фотографую? Через те, що вважаю, що природа найбільш ідеально зроблена. Це спокон віків вона розвивалася і на сьогоднішній день є гама кольорів у квітах, відображення не тільки в період дня міняється, світло грає ролі, сонце, коли освічується, вода, квіти. Вони міняють колір зранку, в обід, ввечері. У цих рослинах я бачу надзвичайно багату гаму кольорів і живе. Мені здається, що вони живуть.
Найкращі світлини Юліан Худецький робить саме у Карпатах. Каже, тут є все – і гори, і ріки, і безкраї поля. Він шукає і знаходить місця, у зображеннях яких постає краса нашої землі.
Я буваю за границею, якщо подивитися на гори, які є в Іспанії, в Греції, вони відрізняються від наших і далеко не такі гарні, як наші. У нас в горах багато зелені, наші гори покриті лісом, ліс різноманітний, рослинність дуже різноманітна. І квіти, які є, дикі квіти, вони мають особливий колір і особливо виглядають. Тому далеко не треба їздити, треба бачити все те, що є рядом. Ну і не забувати поїхати і побачити, як ще крім Природи фотографую періодично різні архітектурні споруди, такі культові споруди.
Автор вже мав 4 персональні виставки. Каже, у Коломиї представлена найбільша колекція – 116 світлин.
З найкращих картин мені трудно сказати, мені якби що сказали, із цієї виставки візьміть тільки 4-5 картин, це для мене було б дуже складно. Ну, квіти основне, шановне товариство, квіти, я люблю квіти, я люблю, як вони цвітуть, як вони виглядають, і їх фотографую.
Таке творче хобі, каже автор, допомагає йому в основній роботі лікаря.
Робота лікаря, і особливо таку, яку я роботу роблю, вона надзвичайно складна робота. І якщо є можливість, я от, ну, по природі походжу, щось знайду, сфотографую. Це хобі, не основне. Но бачачи таку красоту, хочеться жити.
На відкриття виставки завітало дуже багато гостей. Це і влада, і колеги, і друзі. Подарунки, квіти, троїсті музики та святковий настрій панували у залах музею. Виставка – це подарунок коломиянам до храмового свята, каже автор. А для нього це зустріч із земляками. Адже Юліан Прокопович народився у Коломийському районі, а його дружина – коломиянка.
Я був дуже в нього в Івано-Франківській на виставці, коли він її виставив. Мав таке бажання, він таке мав бажання, що на День міста Коломиї, щоб була його виставка в нашому славному писанковому місті Коломиї. А тому я його вітаю від голови районної державної адміністрації, від усіх жителів Коломийщини з цим сьогоднішнім гарним святом, свято Преображення Христового і сьогоднішню його виставку, щоб він далі працював, щоб в нього була наснага і гарна робота, і працював на благо нашого Прикарпатського краю, нашої держави Україна.
Ну, по-перше, це символічно. В день Преображення Господнього, в день міста, велика людина, великий лікар показує свої мистецькі здібності. Все дуже гарно, чудово. І хочеться побажати автору і в подальшому прикладати свої зусилля не тільки в медицині, а й нових творчих успіхів у його мистецтві.
Ця людина не одно життя врятувала людське, таке, яке вже не можна було врятувати, а він своїми і головою, і розумом, і своїми руками це зробив. Але ми знаємо, що в людини є душа, і душу також треба лікувати. І ця виставка якраз Лікує ту людську душу. І я йому бажаю міцного здоров'я, аби він ще довгих років життя, аби він ще не одну душу врятував.
До сьогоднішнього дня я його знав як лікаря від Бога, а сьогодні я з ним познайомився як з людиною, яка ще є митцем, фотохудожником. І надзвичайно прекрасні твори. Ми бачимо, що він оспівує наш край. В дійсності людина, яка живе цим краєм. І мені дуже приємно, що саме сьогодні на свято День нашого міста шанована така людина відкриває свою фотовиставку. Я бажаю йому творчих удач, звершень наступних і наступних фотовиставок.
Оцінювали світлини лікаря і фотографи-професіонали.
Є любов до природи, є до нашого краю. Згідно фотографій, бачу, що якість висока і дуже цікаво буде, напевно, оглянути всю виставку нашим глядачам. І надіюся, що це не перша і, напевно, не остання виставка нашого лікаря. І думаю, що він як фахівець в своїй галузі, і дуже гарне хобі в нього на професійному рівні, зауважу, на професійному рівні.
На виставці було й багато колег-медиків, які не просто співпрацюють з паном Худецьким, а й є добрими друзями.
Це багатогранна людина. От, це ювелір своєї справи. От, він надзвичайно, тому що одна його професія – це одна із найскладніших професій в нас – нейрохірургія. Він за одну ніч може робити 3 операції і бути у 3 районах області. Це істинна правда. От, він ювелір, як кажуть, від Бога. Тому що так, як він, значить, зробить, так, як він, то в темпі, маючи величезну кількість енергії, я не знаю, звідки вона береться, вона в нього зашкалює.
Юліана Прокоповича я знаю з 1978 року, ще коли на п'ятому курсі навчання у Івано-Франківському медичному інституті доля мене звела, працюючи фельдшером в реанімаційному відділенні в обласній клінічній лікарні. Ми познайомилися з Юліаном Прокоповичем і практично підтримуємо такі дружні стосунки впродовж більше як 30 років. Я зазначу, що це хірург, він нейрохірург, це є хірург-віртуоз. Його операції – це ж операції на центральній нервовій системі, на спинному мозку. І неодноразово нам навіть довелося на санітарній авіації, на гвинтокрилі летіти аж у Верховину, надавати допомогу хворим, яку в польових умовах. Буквально це був 1979 рік. І сьогодні з приємністю я бачу, яка людина, якщо талановита, вона талановита у всьому. Ви бачите, як відчути, тонко відчути красу нашого рідного краю і зуміти її передати.
Фотовиставку прикарпатського нейрохірурга Юліана Худецького можна побачити у Національному музеї Гуцульщини та Покуття ще упродовж 2 тижнів.